Всім привіт, всім привіт. Я сподіваюся, що мене добре видно і добре чути. Якщо це так, то, будь ласка, поставте плюс в чат. Якщо мене добре видно, добре чути, то поставте плюс в чат. Сподіваюся, що це все так, що мене добре видно і добре чути. Ну, мені зараз давайте перевірю звук і перевірю картинку, бо мені показує, що все добре. Повторюсь, якщо є якісь питання, то... Ну, давайте. Так, картинка нормальна, відео нормальне. Значить, все добре. Ну, плюсиків в чаті немає, на жаль. Ну, сподіваюсь, що у вас будуть якісь питання на цій прямій трансляції. Якщо вони будуть, пишіть їх в чат, на всі питання я буду відповідати. І так, сьогоднішня тема нашої прямої трансляції – це покупка та продаж телеграм-каналу. Я зробив невелику презентацію. Давайте відразу до неї я перейду. Де та як купувати телеграм-канали, ну а також поговоримо, для чого взагалі продають або для чого люди купують телеграм-канали, і сьогодні будемо говорити саме про це. Отож, давайте буду відразу розпочинати. В принципі, не так багато людей на трансляції, але в записі подивиться набагато більше людей. Отож, де та як купувати телеграм-канали? Дивіться цю трансляцію до кінця, звісно, якщо хочете дізнатися щось нове. Для чого взагалі купують телеграм-канали? Покупка телеграм-каналу – це по факту купівля онлайн-бізнесу, а також можливість відразу розпочати заробляти. Отож, якщо ви взагалі до цього не заробляли в Telegram, то, скоріш за все, ви навіть не знаєте, як тут що влаштовано. Давайте трохи розповім. Розповім відразу на своєму прикладі, щоб було зрозуміліше і у вас було відразу більше довіри до мене. Наприклад, ось в мене є свій телеграм-канал «Наука та факти», в ньому 23 тисячі підписників. Тут постійно виходить контент, люди дивляться цей контент, відповідно, в мене є охоплення на цьому телеграм-каналі, тобто люди, які мене дивляться на цьому телеграм-каналі. На ньому постійно продається реклама. До речі, сьогодні реклама не виходила, тому що сьогодні я мало працював і щось рекламні менеджери не позакривали місця, але загалом тут в основному виходить приблизно 2 реклами за день. Ну, якщо ви підписані на телеграм-канал мій, то ви 100% тут постійно бачите якусь рекламу. І заробіток іде від того, що ви постійно викладаєте і продаєте тут рекламу і, відповідно, на цьому заробляєте. Отож, ну, є, звісно, і інші способи заробітку, я про це вже розповідав на своєму YouTube-каналі, тому можете там про все це подивитися. Ну, можете перейти на мій YouTube-канал, там багато відео про це. І телеграм-канали – це в першу чергу спосіб заробітку. Ну і також це власний онлайн-бізнес по тій причині, що ви є власником телеграм-каналу, ви на ньому постійно заробляєте і ви в будь-який момент можете продати цей телеграм-канал і заробити на тому, що відповідно ви продасте цей телеграм-канал, тому що вони також коштують гроші. Сьогодні я покажу, скільки взагалі коштують різні телеграм-канали.
І коли у вас є ваш власний онлайн-бізнес, то ви відразу на цьому можете почати заробляти, тому що ви володієте телеграм-каналом, ви відразу можете на ньому почати продавати рекламу і на цьому почати заробляти. Думаю, зрозуміло. Телеграм-канали купують на біржах з купівлі та продажу телеграм-каналів. Ну, тобто купити телеграм-канал ви можете на різних біржах. Давайте я відразу перейду на якусь біржу. Ось в мене є такий чат, список бірж. Це, до речі, чат з мого навчання. Тут є всі основні біржі, біржі для продажу реклами, біржі для взаємної реклами, продажу купівлі каналів, тільки купівлі реклама і адмінські чати. Ось тут вже багато запитів, мені хтось, напевно, якась людина поділилася цим посиланням з іншими, але я тут приймаю тільки людей зі свого навчання. Отож, ну, загалом тут є посилання, тому нічого такого секретного немає. Давайте перейдемо відразу на якусь біржу. Ну, ось, наприклад, сама популярна біржа для продажу телеграм-каналів. Хто не знає, біржа – це місце, де розміщуються різні заяви. Тобто там, ну, в цьому випадку це телеграм-канали. Отож, так воно виглядає. Ну, беремо перший варіант. Канал на продаж. Відразу якийсь телеграм-канал про цацки. Самі круті б'юти лайфхаки. Ну, зрозуміло, тобто тематика мода краса. На ньому зараз 9 тисяч заявок. Ось є короткий коментар по цьому телеграм-каналу. І ціна на цьому телеграм-каналу 3000 доларів. Тобто телеграм-канал, в якому там майже немає підписників, ну 6 підписників, але по факту тут 9 тисяч підписників буде. Хоча насправді менше, тому що частина людей все одно відпишеться з цього телеграм-каналу. І ось цей телеграм-канал коштує 3000 доларів. Беремо інший телеграм-канал. Нові вакансії. <clears throat> На цьому телеграм-каналі 9200 підписників. Тематика вакансій. Ну, в цілому канал, видно, не ведеться. Ось тиждень не було нових постів. По охопленням, в принципі, непогано. І ціна, до речі, не така вже й дорога за такий в принципі, непоганий телеграм-канал. Телеграм-трафік. Тобто ось тут є коментар відразу по цьому телеграм-каналу. І ціна 80 тисяч гривень. Ось тут ціна іншого телеграм-каналу вже 5 тисяч доларів. Знов 5 тисяч доларів. <clears throat> От. І тут відразу можна подивитися на ціни телеграм-каналів. Про що це говорить? Це говорить про те, що в Телеграмі є дуже багато різних телеграм-каналів, і по цінам ви бачите, що вони досить дорогі. Ось, наприклад, я знайшов телеграм-канал за 30 тисяч доларів. Це прям так досить непогано. 30 тисяч доларів всього лише за один телеграм-канал. Ось телеграм-канал на 11 тисяч доларів, 200 тисяч гривень. Ну, загалом досить так непогано. Тобто всі телеграм-канали, які продаються або купуються, вони знаходяться на біржах з продажу телеграм-каналів. Звісно, це не одна біржа, є ось і інша біржа.
Є ще одна біржа, ну тут їх скільки в мене? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 9 різних бірж з продажу і покупки телеграм-каналів. Тобто телеграм-каналів, які продаються і купуються, їх дуже багато, ну і відповідно ціна на них, ви бачили, вона досить висока. Отож, давайте перейдемо відразу далі до презентації. Для чого взагалі купують телеграм-канали? Покупка телеграм-каналу – це по факту купівля вашого онлайн-бізнесу, а також можливість... Ага. Потрібно купувати телеграм-канали тільки через перевірені біржі та перевірених гарантів, щоб не потрапити на шахраїв. Тут, думаю, зрозуміло, є дуже багато різних фейкових бірж, ну, які створюються шахраями, тобто вони створюють якусь біржу, крутять туди ботів, щоб типу на біржі було там 10 тисяч підписників там, чи щось подібне, заповнюють оголошеннями і тим самим дають вигляд, що ніби це якась реальна біржа і що вони там реальний гарант. Або вони наоборот маскуються під якогось популярного гаранта, створюють його фейк і тим самим так розводять людей. Тому потрібно купувати і продавати канали лише через перевірених гарантів, ну і перевірені біржі. Як це зробити, тут зрозуміло, ось вже не раз показував. Є список бірж, на яких продаються і купуються телеграм-канали. Тільки на них можна купувати і продавати телеграм-канали. На інших біржах, ну, не знаю, там вас може бути щось підозріле, але тут потрібно в кожній ситуації розбиратись окремо. Ну, суть, я думаю, ви зрозуміли, що не потрібно купувати телеграм-канали в незрозумілих вам людей тільки через перевірених гарантів і перевірені біржі. <clears throat> Телеграм-канали купують на біржах з купівлі та продажу реклами, продажу телеграм-каналів. Ну, про це я вже розповів. Потрібно купувати телеграм-канали тільки через перевірені біржі, це я також розповів. Також перед купівлею потрібно проводити правильний аналіз телеграм-каналу, щоб не купити кота в мішку. Тут давайте розповім трошки детальніше. Дивіться, перед тим як купити телеграм-канал, потрібно його дуже добре проаналізувати. Що значить проаналізувати телеграм-канал? Ну, давайте покажу відразу на прикладу, щоб ви розуміли. Знаходимо якийсь телеграм-канал. Ну, наприклад, там ось нові вакансії. Копіювати посилання. Далі ми заходимо на сервіс TGStat. Це такий самий популярний сервіс з аналітики телеграм-каналів.
Він нам відразу дає статистику цього телеграм-каналу. Видно, що тут кількість підписників падала постійно, упоминань цього каналу досить мало, що дивно. Ну, ось в мене упоминання, наприклад, мого каналу більше 1000. А цього каналу всього лише 65, хоча тут 9 тисяч підписників. Це вже підозріло, потрібно дивитися, звідки там ще йшли підписники. Чи це вся реклама, чи, можливо, підписники йшли з інших джерел. Охоплення публікації. Також можна зробити детальний аналіз через TGStat. Ну, це я вже робив в своїх відео, можете їх подивитись на моєму YouTube каналі. Загалом, тобто ось такий ми короткий аналіз зробили, побачили, що кількість підписників тут падає. Дуже дивно, що тут мало упоминань цього телеграм-каналу. <coughs> Перепрошую. Дуже дивно, що тут дуже мало упоминань цього телеграм-каналу, бо кількість упоминань загалом показує, що телеграм-канал активно рекламувався, а тут їх прям дуже мало. І так, що ми ще можемо побачити? Тут загалом, ну, статистика тут коротка. Далі, що вам потрібно розуміти по аналітиці телеграм-каналу, ви там маєте проаналізувати, звідки в нього бралися підписники, чи не змінював цей канал назву, тому що буває таке, що, наприклад, канал це був спочатку про який-небудь там моду, там красу і щось інше, або там які-небудь меми, тобто якусь таку дешеву тематику. А потім в майбутньому цей телеграм-канал він змінює назву на тематику бізнес, і вже відповідно ціна на цей телеграм-канал вона там виростає в 10 разів. Тобто можна ж в будь-який момент змінити назву телеграм-каналу, поміняти там контент, видалити старий контент і вдавати, ніби що вся аудиторія цього телеграм-каналу це не люди, які цікавляться мемами, а це люди, які цікавляться бізнесом. Звісно, ціна такого телеграм-каналу вона виросте в десятки разів. Але це буде по факту скам, тому що вас обмануть, бо це просто канал обертень, його називають в Telegram. Тому потрібно завжди робити детальний аналіз телеграм-каналу перед його купівлею, щоб не потрапити на шахраїв. Отож. І так, друга тема нашої прямої трансляції – це для чого продають телеграм-канали. Є багато причин. Основні – це продати канал, щоб реінвестувати в гроші в інший телеграм-канал. Хтось виходить з бізнесу в Telegram і через це продає свій телеграм-канал, а хтось просто заробляє на продажу телеграм-каналів. Це так звані перекупи. Тут давайте також детальніше розповім. Ну, причин, по яким людям продають телеграм-канали, я думаю, ви бачили на біржі, що там досить багато оголошень. Ну, давайте можемо зайти, наприклад, і відразу подивитися, скільки там було оголошень.
Ось. <clears throat> Ну, ось заходимо на саму популярну біржу. І тут відразу видно, що оголошень прям дуже багато. Це можна побачити. І люди продають телеграм-канали по різним причинам. Перша причина – це хтось продає телеграм-канали для того, щоб проінвестувати в інший телеграм-канал. В людини, наприклад, є декілька телеграм-каналів, їй не вистачає коштів для того, щоб розвивати одночасно декілька каналів, і людина приймає рішення продати там один чи декілька телеграм-каналів, щоб ці кошти вкласти в інший телеграм-канал, його розвинути і на цьому більше заробляти. Тобто це така реінвестиція. Продати один телеграм-канал, щоб кошти вкласти в інший. Хтось, наприклад, виходить з бізнесу в Telegram, не хоче більше тут заробляти, там чи ще є якісь інші причини, чи людині різко потрібні якісь кошти, і людина продає цей телеграм-канал для того, щоб отримати відповідно кошти, вийти з цього бізнесу і тут не заробляти. Також є <clears throat> перепрошую. Також є так звані перекупи, тобто як є там перекупи з автомобілями, де люди купують якісь автомобілі, або там не купують, а просто продають ці автомобілі і за продаж отримують комісію. Так само і є різні перекупи телеграм-каналів, які купують телеграм-канали дешевше, а перепродають їх дорожче. Або, наприклад, приходять до якоїсь людини, каже, давай я продам твій телеграм-канал, а там різницю заберу собі. Або там продам його за дорожчу ціну, ніж він насправді є. І багато телеграм-каналів так продається, тобто це один із способів заробітку. Є люди, які заробляють на тому, що купують і продають телеграм-канали. Тут, думаю, також зрозуміло. Давайте далі переходимо до презентації. Давайте відповім на ваші питання. Так, питання відразу. Вітаю, створив історичний канал, чи реально його розвинути через TikTok? Ну, що я можу сказати, історичний канал розвивати через TikTok досить важко по тій причині, що, ну, дивлячись ще, який це телеграм-канал, тобто якщо це якийсь історичний ваш блог, де ви знімаєте своє лице, де у вас авторський контент, то ще це можна зробити. Якщо це загалом історичний канал з копіпастом, тобто де ви фотографії берете з інтернету, то досить важко. І не дуже рентабельно по тій причині, що можна ж розвинути, наприклад, телеграм-канал з пошуку роботи чи з бізнесу, а там реклама буде коштувати, ну, в рази дорожче, ніж на телеграм-каналі з історією. Я це знаю, тому що в мене самого є історичний канал, і, відповідно, реклама в бізнес-тематиці чи в тематиці пошуку роботи набагато <clears throat> дорожче коштує і її рентабельніше розвивати через TikTok. Тому Теоретично можна, але чи потрібно це робити, наскільки це вигідно? Ну, тут питання. Тобто можна, але чи потрібно, не знаю. Це вже ви маєте вирішувати. Так, якщо у вас ще є якісь питання, можете також їх писати в чат. Я на всі питання відповідаю. Чи потрібно купувати канал, якщо ви повний новачок? Це я питання вже сам додав до цієї презентації. Скоріше за все, ні, потрібно мати досвід заробітку на каналах, якщо ви до цього ніколи не заробляли в Telegram. Краще створювати Telegram-канали з початку. Тобто <clears throat> багато новачків, які заходять в Telegram, вони в мене також запитують, чи потрібно купувати Telegram-канал, як можна купувати Telegram-канал. От сьогодні одна людина також написала, як правильно купити Telegram-канал. Я їй відповів, що якщо ви до цього ніколи не заробляли в Telegram, то краще не купувати Telegram-канал, тому що у вас немає досвіду, і без досвіду вам буде дуже важко заробляти в Telegram. Тому завжди потрібно, <clears throat> якщо ви ніколи не заробляли в Telegram, вам потрібно або засвоїти якусь професію, там рекламного менеджера або контент-менеджера, попрацювати трохи в цій професії і вже тільки після того починати створювати канал або купувати канал. Ну або краще створити телеграм-канал з нуля, розвинути його, щоб у вас був вже досвід, ви знали, як розвивати телеграм-канал, де брати контент, як продавати рекламу, як на цьому заробляти, як реінвестувати в канал, розвивати його далі і так далі. Тобто у вас загалом вже буде розуміння, як тут все влаштовано, як тут заробляти. А коли ви відразу купите канал, ну вам буде дуже важко. Тому, якщо ви ніколи не заробляли в Telegram, то я рекомендую вам все-таки створювати телеграм-канал свій власний або працювати на якійсь професії. А якщо у вас немає досвіду, то не купувати телеграм-канал. Якщо є досвід, ви вже заробляли в Telegram, то можна. Я, зокрема, 3 своїх канали розвивав з нуля, 2 канали я купив, тому що це було вигідно. Вигідно мається на увазі, що розвивати телеграм-канал з нуля за ту ціну, за яку я їх купив, ну, було набагато... Тобто я би потратив набагато більше грошей, якби я розвивав ці канали з нуля і добився би того самого результату, що я їх купив. Тобто купити їх було просто вигідніше. І так, якщо у вас є запитання, то пишіть їх в чат, буду на них відповідати. <clears throat> Так, вже є питання. З якої суми стартувати краще почати заробляти в Telegram? Ну, тут потрібно відразу оприділитися, як ви будете заробляти, тобто це ви будете заробляти з вкладеннями чи без вкладень, тому що в Telegram можна заробляти і без вкладень. Зокрема, про це я проводив свою пряму трансляцію минулу. Давайте, до речі, зараз зайду на YouTube і її покажу.
Якщо ви новачок, ось, давайте покажу. Заходимо наживо. Ось мій YouTube канал, заходимо наживо. І тут пряма трансляція, яку я вів 4 дні тому. Ось вона тут є. І там я розповідав про способи заробітку в Телеграмі з вкладеннями і без вкладень. Тому що можна заробляти в Телеграмі і без вкладень, це на професіях, таких як контент-менеджер, рекламний менеджер. І я багатьом людям рекомендую заробляти саме на них, тому що таким чином ви отримаєте досвід, ви вже не втратите свої кошти і вже будете розуміти, як тут заробляти. А якщо ви хочете прям створювати свій телеграм-канал, то тут дуже сильно залежить від тематики. Загалом, який у вас бюджет є, з таким краще її починати. Ну, бажано, якщо у вас менше 20 тисяч гривень, то краще підкупити гроші і вже починати хоча б з 20 тисяч гривень. Тобто, якщо там у вас є 30-40, це прям дуже хороший результат. Ну, не менше 20 тисяч гривень, якщо ви хочете створювати власний телеграм-канал. Ось так можна сказати. Порадьте, будь ласка, вакансії та які ще тематики можна розкрутити через TikTok. Ну, через TikTok найкраще розкручується особистий бренд. Якщо ви є експертом якоїсь ніші, ви розбираєтесь там в чомусь загалом, там, в заробітку в інтернеті, можливо, чи ви розбираєтесь, можливо, в іграх якихось, чи ви розбираєтесь в новинах, там в політиці, в бізнесі, ще в чомусь, то, звісно, ви можете створити власний бренд, записувати відео в TikTok, люди будуть вас слухати і переходити вже в ваш телеграм-канал. Тому ось це найкращий варіант. Особистий блог, він краще всього розвивається через TikTok або через там YouTube Shorts ще є, або Instagram Reels. Це такі способи, за допомогою яких ви зможете приводити безкоштовних підписників. Які ще тематики? Загалом всі тематики можна розвивати через TikTok. Питання тільки, чи потрібно розвивати там яку-небудь психологію через TikTok, чи там телеграм-канал про науку через TikTok, тому що якщо у вас звичайний копіпаст контент, це просто, ну, нерентабельно. Краще вже розвивати якісь тематики, де платять більше всього. Ну, криптовалюта — хороша тематика, трейдинг — хороша тематика, пошук роботи, бізнес, економіка. Оце ті тематики, які потрібно розвивати через TikTok. <clears throat> А на рахунок порадити вакансії, то можете зайти в мій блог про Telegram. Там я деколи публікую деякі вакансії. Ну і також можете їх шукати в чатах адмінів. Там я також деякі вакансії часто адміни викладають. Ось тут є різні чати адмінів, і тут вони деколи пишуть свої вакансії, якщо їм треба якісь працівники. Ось.
Так, як знайти вакансію закупщика, якщо ти без досвіду? Ну, в чатах адмінів є також інші телеграм-канали, де викладаються вакансії по телеграму. Ну, загалом закупщика без досвіду, ну, не візьмуть. Тому що, ну, хто такий закупщик? Закупщик – це людина, яка розвиває інші телеграм-канали. Якщо у вас немає досвіду з розвитку інших телеграм-каналів, то, звісно, ну, з вами не захочуть співпрацювати, тому що закупщик – це дуже відповідальна людина. Цій людині дають бюджет досить великий, і за цей бюджет ця людина має розвинути телеграм-канал. Якщо у вас немає досвіду з розвитку телеграм-каналів, то вам великий бюджет просто ніхто не дасть. Тому потрібно тут в першу чергу отримувати досвід, там, створювати свій телеграм-канал, розвивати його. І коли у вас буде досвід, тоді ви вже зможете влаштуватися на роботу закупщиком і на цьому заробляти. А без досвіду то важко. До речі, коли багато людей кажуть, що без досвіду, ну, не можна там десь заробляти чи кудись піти, то це досвід досить легко здобути, особливо в Telegram. Ви можете створити власний Telegram-канал, почати там викладати якийсь контент, продавати рекламу, і вже ви будете розуміти, як там все влаштовано. І отримаєте цей досвід, і далі вже влаштуватись до когось на роботу. Де знайти такі вакансії, щоб отримати досвід? Ну, вакансії знаходяться в Telegram, але досвід ви можете отримати і самостійно. Я вже сказав, можна створити Telegram-канал, постити туди контент, продавати на цьому рекламу, заробляти, і вже ви отримаєте досвід. А з ним вже ви зможете потім і знайти якусь роботу. А здоров'я — хороша тематика, щоб розвиватися через TikTok. Ну, тут потрібно також дивитися. Якщо це копіпаст контент, де ви копіюєте контент в інших телеграм-каналах там, чи з інтернету, то, ну, не дуже хороше, на мою думку. Тому що, ну, реклама там коштує просто як в звичайних тематиках, можливо, чуть-чуть дорожче. Тобто, якщо вже розвивати якийсь контент через TikTok, то розвивати якусь дорогу тематику, щоб ви робили одну і ту саму роботу, але просто заробляли на цьому більше. Бо що ви будете розвивати контент просто про здоров'я, або якщо ви будете розвивати власний блог про здоров'я, то ціна на рекламу там вона раз в 10 буде більша. До того ж, якщо ви будете розвивати блог про здоров'я, ви зможете ще продавати свої послуги, а на заробітку послуг можна заробити набагато більше, ніж на заробітку з продажу реклами. Тому, якщо це власний блог про здоров'я, то так, можна. Якщо це просто канал, можна, але чи треба, це вже питання. Ну, загалом більше питань в чаті немає. Значить, на всі питання відповів. До речі, сьогодні було багато питань, дякую, що їх задавали, було приємно на них відповідати. Загалом вже більш питань немає, так тему я розкрив.
В цілому я вважаю, що на запитання відповів, тему розкрито, тому трансляція була проведена добре. Я трохи прихворів, якщо ви можете почути по голосу, але загалом трансляція була проведена добре. Тому все, дякую всім, що зайшли на цю пряму трансляцію. Сподіваюся, що завтра не знаю, але думаю, післязавтра я ще проведу пряму трансляцію. Можливо, завтра я викладу відео. Скоріше за все так, завтра я викладу нове відео на свій YouTube канал, щоб був контент. Можливо, ще якийсь пост напишу в Telegram. Все. Ну, і на кінець давайте ще можу сказати, що якщо у вас цікавить заробіток в Telegram і загалом в інтернеті, але ви не знаєте, з чого почати, то можете зайти в опис до цієї прямої трансляції, а далі на мій сайт. Тут є мої послуги, також є відгуки, є те, чим я займаюсь, є також покрокова інструкція по навчанню, тому загалом, якщо ви хочете почати заробляти в інтернеті, можете перейти в опис до цієї прямої трансляції. Ось давайте я покажу свій сайт. Ось так він виглядає. Тут є вся необхідна інформація для заробітку. Тому можете перейти в опис до цієї прямої трансляції, зайти на сайт і там вже відповідно на ньому перейти. На нього перейти і можна записатись, наприклад, на консультацію, можна просто мені безкоштовно написати в Telegram, також є мій контакт в описі до цієї прямої трансляції, там я також відповідаю на всі запитання особисто. Тому все, дякую всім за перегляд. Так, власний блог, дякую. Так, якщо у вас власний блог про медицину, то про здоров'я, то хороша тематика. Бо можна заробляти ще й на продажу своїх послуг. Можна і на товарів, якщо вони у вас є, але це вже трошки буде важче. Ну, на послугах можна заробляти набагато більше, ніж на рекламі. Все, на всі запитання відповів. Всім дякую, що зайшли на пряму трансляцію. Сподіваюсь, завтра, ні, післязавтра буде ще одна пряма трансляція. Тому все, всім дякую, до побачення.